Акція присвячена бойкоту телеканалу «Інтер». Ми написали звернення до політичних партій, які ходять на ефіри проросійського телеканалу «Інтер». Хочемо сьогоднішньою сценкою показати, як псевдожурналісти впливають на людей, на їхнє мишлення і антиукраїнську пропаганду «Інтера». Ми проти телеканалу «Інтер». Ще з часів Майдану моє інтерв'ю вони перекривили так, будто я там вбивця і хочу всіх вбити. Плюс це ж та ж Столярова, їхні постійні пропаганда руського міру. Коли всі телеканали показували, ну, після Майдану просвітницьку діяльність проводили стосовно армії УПА Степана Андрійовича Бандери, вони обоготворяли армію генерала Власова, тобі що оправдували ці георгіївські стрічки і так далі. Хоча всі ж ми знаємо, хто воював під цими стрічками і чому вони з'явилися. Політика не буде мінятися, тому що в них засновник є каналу Р Т. Бандеровцы, фашисты, скрепы православные рушат, жиды поганые, Путин, веди!
Брат мій! Ну!
Уйди!
Зомби, Валентин зомби!
Остановитесь! Войска, фашисты, скрепы православные!
Нещодавно редактора телеканалу «Інтер» депортували з України за те, що вона прямо, вона прямо переписувалася із Міністерством пропаганди Л Н Р, Д Н Р і виконувала їхні інструкції, там посилала їм сюжети, відповідь вони, відповідь вони там писали, як краще це зробити. Або, наприклад, інше, коли беруть участь патріоти у ефірі телеканалу «Інтер», вони там виступають явно як хлопчики для биття. Це подібне до того, як наші журналісти деякі їздять у Росію, у Москву на, на О Р Т, на ефіри телеканалу О Н Т. Та є видимість демократії, видимість дискусії, але перед цим всі тези їхні відцифровуються, вже знаходяться наперед антитези. Ось так, тобто, навіщо, тобто ми закликаємо патріотів, якщо не є, не ходити, не піддаватися на ці всі провокації, бо вони там явно будуть на Інтері програвати і виставляти себе, ну, себе як дурники.